Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У нас сьогодні в гостях психотерапевт, фінансовий коуч Ольга Єрьома. Доброго дня, пані Оля.
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо про фінанси. І перш ніж розпочати нашу розмову, я вас процитую з Фейсбук-сторінки вашої. Декілька років назад я зрозуміла, якщо не зараз, то потім буде складніше. Почала формувати свій інвестиційний портфель, вивчаючи всі матеріали, які змогла знайти щодо примноження грошей на фондовому ринку. Так, збираючи інформацію, маючи свій практичний досвід, оформила всі свої знання у спеціальний курс. І ще, і ще там є такі слова: змінюючи мислення, допомагає збільшити дохід. Тобто, власне, для того, щоб отримувати інший дохід, потрібно змінювати мислення. І як його змінювати?
Це дійсно дуже багато людей вважають, що впливати на гроші вони можуть лише коли збільшують час роботи, але насправді ми можемо збільшити і покращити своє життя, коли ми працюємо над своїм мисленням, бо саме мислення є основою всього, і фондовий ринок, він включає в себе те, що шістдесят відсотків успіху – це наша психологія. І лише сорок відсотків – це інструменти, бо коли дуже волатильний ринок, нестабільно, то падають вгору, вниз, да, то догори підіймаються, то класно, коли ти бачиш плюс на своєму рахунку, але коли у тебе є мінус, то людина починає нервувати і думає, о, я не туди пішов, я помилив, помилився, це щось не для мене, мені не потрібно. І кидає, навіть не отримуючи і не зрозумівши, що там можна, ну, отримати свої профіти, свої вигоди і свій плюс, який допоможе, навіщо, да, взагалі це все робити? Це допоможе нам а, відчути себе впевнено, бо коли ми розуміємо, що за нашою спиною є те, на що ми можемо спиратись, а гроші – це, умовно кажучи, базові потреби потрібно закривати, і ми сьогодні всі, ну, розумні люди, ми розуміємо, що люди тридцять п'ять плюс мало вірогідно можуть розраховувати на пенсію, або вона буде дуже копієчна, або її взагалі не буде. Тому потрібно зараз подбати про себе. І сьогодні не просто думати, як я можу вижити, а думати, як я можу зробити себе, собі класне життя в майбутньому, і зараз, і в майбутньому. І саме інвестиційні інструменти допомагають подбати про це.
А яке мислення гальмує наш дохід? А, ну, скажімо, його по-різному називають в літературі, ну, назвемо так умовно мислення жебрака. Ось яким воно є, саме те мислення, яке гальмує наш дохід?
Да, умовно кажучи, ну, деякі люди можуть вважати, що там бідна людина – це яка отримує там умовно там якісь сто умовних одиниць, да, там, а багата людина мільйон отримує. Але насправді це наше внутрішнє відчуття, бо комусь мільйона буде замало, і він буде себе почувати, ну, нещасною людиною, а комусь і сто доларів буде достатньо, і він буде вважати себе, ну, багатою. Тут важливо не обманювати себе і відчувати, що я багатий, я не хочу, бо я собі це не даю, да, відчути, що я хочу, навіть не дозволяю думати, бо це десь для мене є розкішшю. Я розумію, я не можу собі це дозволити. І я себе так обманюю і вмовляю, що та ні, ні, я не дуже це і хочу. Не потрібна мені там ця машина, не потрібно мені по ресторанам ходити, я не хочу їхати на Мальдіви, ні, мені нормально там і на Бугу, да, відпочити. І це не означає, що так, іноді нам і на Бугу класно можна відпочити, там на сапах поплавати, да, і провести з друзями час доволі, ну, кльово. Але потрібно тут всередині себе відчувати. Тобто багатство – це знак, скільки ви можете часу робити те, що вам подобається, і не змінюючи свій стиль життя, і не думати про те, що я буду їсти, умовно кажучи, завтра, да, якщо мені там вистачає там три тисячі умовних одиниць на місяць, і я розумію, що там найближчий рік я можу робити те, що мені подобається, бо у мене є, умовно кажучи, та подушка безпеки, що навіть коли я зараз не отримую дохід, я можу дозволити собі робити те, що хочу. І це буде наше мислення, мислення про те, що куди буде направлен фокус його уваги. У бідної людини фокус уваги завжди направлен. Знаєте куди?
Куди?
А як зекономити? Як купити подешевше? Як не потратити там, ну, лишню гривню? А мислення багатої людини буде фокус уваги направляти на зовсім інше. І це, а як я можу заробити більше? Де я можу взяти гроші на те, що я хочу? Умовно кажучи, хтось подумає, я хочу додатково відпочити, і бідна людина буде думати, ні, це не для мене, це забагато, я не можу. А людина з мисленням багатої людини буде думати так, якщо я це хочу, перше, як я можу на це заробити, або як я можу ці емоції отримати там, ну, безкоштовно. А, бо, умовно кажучи, іноді Наприклад, придбання автомобіля. Хтось може сказати, ну, це для багатої людини, а іноді комусь і не потрібен той автомобіль, бо, умовно кажучи, з точки А переміститись в точку Б можна викликати таксі і спокійно себе відчувати і задоволеним, і не треба буде вкладати гроші в так, ну, так званий актив і пасив. У нас є розуміння, і активи – це те, що дає нам гроші. І ось коли я придбаю собі автомобіль, то це є мій пасив, бо він потребує гроші на обслуговування, на те, щоб його заправити. Іначе, да, я їжджу, це класно, мені зручно, але я розумію, коли я там придбала свій автомобіль, що я купила собі пасив, відправивши ті ж самі гроші в актив, то це була, наприклад, там купівля автомобіля для здачі в оренду. І там машина їздить в оренді, і гроші приходять, і це є мій актив. Тому багата людина думає, як я можу якомога більше активів в своє життя принести. Бідна?
Тобто гроші, які будуть працювати.
Да, гроші, які будуть працювати, да. А людина бідна, вона буде думати, як я можу показати, що в мене крутий статус. Тобто багата людина по мисленню, вона, наприклад, там не буде, якщо вона розуміє, що там айфон вона не може купити з одної своєї зарплати, вона не буде її купляти, да, вона буде, щоб гроші почали працювати, щоб вона могла купити там той же айфон з одної своєї, ну, з одного свого доходу. Бідна людина буде їсти мівіну, ну це, да, лапша швидкого приготування, та буде брати кредити. І оце є якраз різноманітність мислення, коли багата людина не буде раді статусу там і пил в очі кинути, витрачати гроші на те, що я можу це собі дозволити, і якби тиш, тішити себе, там, свою внутрішню дитинку, що не так все погано у мене в житті. Бо дуже часто, коли ми витрачаємо гроші так в холосту, впусту, ми дбаємо про себе, там якусь нашу внутрішню ранену дитинку ми хочемо потішити. Але знаєте, як в тому висказі, якщо у тебе не було в дитинстві е, велосипеда, то який би там десятий Бентлі ти не купив, то в тебе не було велосипеда. Треба це признати, що ну, не було такого, не мог ти собі дозволити.
А як, тут, тут ще один момент, просто зараз я задаю яке питання, але поки, як закрити психологічні страхи і почати інвестувати? Ну, психологічні страхи, скажімо, напевно, вони відіграють важливу роль. Не кожна людина може через це переступити. Тобто вона, можливо, знає шлях, як це зробити, все, але ось страх, а не вийде, не, не вийде, щось не, ну, не складеться. Ось як цей страх, скажімо, переступити?
Найбільший страх в інвестуванні – це втратити свої гроші. Тобто я кровно їх наробив і віддати невідомо куди. І, звісно, нам дуже страшно, коли ми не розуміємо, що це. А зараз, здається, там з кожного куточку кричать інвестиції, і у людей багато, у багатьох могла скластись ілюзія про те, що О, це там мій круг спасіння, все, треба інвестувати, я стану багатою і незалежною. Але насправді, ну, десь правда посередині, да, це інструмент, який дійсно може допоможи, допомогти зберегти капітал та його збільшити. Але якщо маленькі гроші, то ви не можете там заробити багато, бо стабільний фондовий ринок дає там в середньому десять відсотків в, в доларах. І коли людина розуміє, що це не рулетка, що він прийшов там і гроші очі заплющив, все, кладу, вдруг повезе, не повезе. А це дійсно фахівець допоможе підібрати в залежності від вашого ризик-профіля. Бо ми усі різні. Хтось може ризикувати, і він буде, ну, спокійно, він хоче отримати там п'ятдесят відсотків доходу, і він розуміє, що він може втратити там, ну, сімдесят відсотків свого капітала, і він, ну, може для цього агресивний такий інвестор. А є дуже консервативний, який не хоче і гривни втратити. Він каже, пусть я там свою, умовно кажучи, чотири відсотки отримаю стабільно.
Але стабільно, без без втрат.
Да, да. Да, і кожен може обрати свою модель. І коли людина розуміє, що у неї є вибір, що це не казіно, куди ти, ой, повезе червона, ставлю все на червоне. І там є таке поняття, як диверсифікація. Тобто ми вкладаємо в різні активи. І неможливо втратити сто відсотків, коли у нас гроші в різних кошиках лежать. Ми втрачаємо, коли наші гроші під матрасом лежать. І сьогодні ми туди поклали тисячу доларів, а завтра ми вже втратили, бо інфляція така, що через рік ми не можемо придбати те, що ми сьогодні можемо собі дозволити купити на ту ж тисячу умовних єдиниць. А якби ці гроші лежали на фондовому ринку, то через рік у нас би там була тисяча сто доларів, ще там через п'ять років тисяча шістсот доларів. А людина, яка тримає їх під матрасом, у неї тисяча як була, вона спроможність падає, і то вже там реальних вісімсот баксів через п'ять років. От і різниця, кожен обирає собі або під матрасом вісімсот доларів за п'ять років, або з тисячі, там тисяча шістсот за п'ять років, ну, таких консервативних інструментів надійних.
А яку літературу варто почитати або подивитися фільми, тут ще можна порадити, щоб змінити, змінити своє мислення і мислити по-іншому, маю на увазі фінансово?
А класне питання. І, ну, така, такі найвідоміші книги, да, які от можна порадити просто брати, особливо зі своїми дітьми, це «Пес на ім'я Мані», Бодо Шефер, просто азбука грошей читати і дорослим, і людям, бо там як закривати кредити, як ставити фінансові цілі, як до них рухатись і при...
А хто автор?
Бодо Шефер.
Угу.
І при цьому не втрачати смак життя. Бо, знаєте, буває іноді такий перекос, коли людина приходить, о, все, інвестування, то є моє. І я сьогодні не живу, живу там думкою, що там завтра, через рік, через п'ять у мене гроші будуть сипатися на мене, і я буду на пасивному доходу. Але так дуже швидко можна втратити смак до життя. Тому, ну, десять, двадцять, тридцять відсотків, у кого яка можливість є, ми відправляємо і економ-, економимо тут, зберігаємо оптимально, щоб ці гроші нам принесли, але ж ми розумно і тут дозволяємо собі насолоджуватись. Не так, що я собі сьогодні не куплю шоколадку, буду мріяти, що там через п'ять років у мене буде дві шоколадки, умовно кажучи. Оце така перша книга, яку рекомендую. Далі, якщо є така готовність, бажання ще понирнути, то можна почитати «Бідний тато, багатий тато» Роберт Кіосакі. Це такий бестселер і, можна сказати, це книга, ну, я-, яка д-, доволі легка, але вона дозволяє зрозуміти, а як це мислення багатого і бідного, да, жебрака та той, хто постійно розвивається. Тобто людина, яка багата, вона буде думати, що я можу зробити, що я можу... Я, і вона буде бачити, ну от якщо так коротко ще сказати, вона буде бачити можливості. А бідна людина, вона буде бачити перешкоди. Вона придумає десять відмазок, чого у нього не вийде, чому вона не зможе. І тут, звісно, треба працювати з собою. Бо коли я в себе вірю, коли я розумію, навіть помилка – це не є шлях, що треба бросити, зупинити і не ходи, ну, не робити далі. Бо, наприклад, дитина, коли вчиться ходи, ходити, вона падає сто разів, но їй навіть на думку не спадає. Ходити то не моє. Але скільки дорослих, коли вони один раз щось у них не вийшло, а вони собі кажуть, то не моє, то не треба. Оце не для мене, я не можу, і кидають. А тут треба просто підтримувати себе і казати, ну да, може я помилився, як я в інший раз зроблю по-другому, щоб у мене вийшло. І воно буде дійсно виходити. От можна таку ще книгу взяти, якщо ще хочеться там пирнути далі, да, то класно можна ще ба-, найбагатший чоловік у Вавилоні, Клейсон, а, теж, вона така, знаєте, специфічна. Е, деякі люди в неї, в неї просто закохуються з першої сторінки, а деякі е, ні, ні, н-, ну, то треба час, щоб дійти і зрозуміти, про що вона, і навіщо, і для чого.
А, Оль, е, у мене якраз під час розмови виникла така взагалі думка, що в нас є великий мінус, ну, маю на увазі в нашому суспільстві, напевне, що у нас у школах не викладають основи е, фінансової грамотності. Тобто, щоб діти, можливо, навіть з першого, з першого класу не викладати так, щоб вони розуміли, що таке гроші, звідки вони беруться, як їх правильно витрачати, як можна... Тобто, я так розумію, я не знаю, наскільки в школах інших країн це викладається, але у нас, напевно, це такі, така прогалина, що яку б варто було б взагалі заповнити.
Ем, і тут ще один момент, як впоратися з емоційним фоном, скажімо, а, точніше, ні, то трошки пізніше, ознаки фінансових пірамід. Маю на увазі, що люди, які починають інвестувати в щось, і якщо вони не дуже розбираються в всьому, вони можуть потрапити на фінансову піраміду. Ну, ми пам'ятаємо, ті, хто люди більш старшого віку, пам'ятають початок дев'яностих, славнозвісне ем ем ем.
Угу.
А, до речі, здається, Мавроді, який його заснував, мав математичну освіту. Я тут <laughs> можу помилитися, але, власне, ем, і як сьогодні фінансові піраміди, я думаю, нікуди не зникли, вони існують. А які їх ознаки, як їх побачити?
По-перше, хочу відгукнутися стосовно фінансової грамотності наших дітей. Це дійсно болюче питання, і це те, що потрібно наздолужити, бо навіть коли немає цієї освіти в інших країнах, там є розуміння, дорослі люди навчають, діти дивляться на них і розуміють. У нас же і дорослі люди не сильно розуміють, як бути з грошима, як поводитись з кредитами, як не потрапити в халепу, не набрати тих кредитів, а, а якщо їх брати, то під бізнес, а не такі, які, ну, не дуже класні, да, погані кредити вважаються на те, щоб там придбати якісь меблі, побут та інше. І виходить, що це є моєю метою викорчовувати оце мислення бідності з голов наших дітей. І я, моя така велика амбітна ціль, я хочу зібрати інвесторів, які профінансують, і сама також буду фінансувати, щоб відкрити благодійні школи по всій Україні, які б були направлені на те, щоб навчати дітей фінансової грамотності, бізнес-школи по країні, і це б допомагало дітям формувати і нести вже в країну, ну, такі класні речі. Стосовно фінансових пірамід, нікуди вони не зникають. Крім того, чим нижче освіта фінансова, тим більше цих пірамід. У нас можна зайти, є сайт бумаг національних в Україні, де там є перелік. І на даний час там от останні сто тридцять сім наче компаній є перелік, які підпадають під ознаки пірамід. Да, можна там подивитись, але ну, він офіційний е, е, по папірам бумаги, я там зараз його назву не скажу длінну, а я скажу такі ознаки, які, ну, зрозуміє кожна людина, навіть не заходячи на той сайт.
Це який сайт ще раз? Угу.
І це, ну, такі головні три будуть ознаки. Перше, якщо дуже така сильна реклама і з усіх куточків кричать: прийди, отримай, отримай гроші, приведи друга, то це, да, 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 і ви всі отримаєте.
І він теж отримує гроші.
От це так, ну, агресивна реклама, це вже треба напружитись. А друга така ознака, якщо вам гарантують високі доходи і гарантовано, ви там отримаєте гарантовано двадцять, тридцять, сорок, бо я ще раз кажу, волатильний ринок і Не можемо ми о, гарантувати, буде двадцять або завтра впаде і буде мінус п'ять. Ми ризикуємо, і за цей ризик ми отримуємо гроші, коли ми витримуємо цей ризик. Тому друга ознака, що вам гарантовано кажуть, ви отримаєте свої гроші. Тут жадібність у людей включається, і тому треба ще раз з мисленням працювати, щоб жадібність не була, а розум, що так, ну, так не буває. І така третя ознака, що можна подивитись, а де зареєстрована дана компанія, бо дуже часто фінансові піраміди там мають якийсь сайт однодневка, і навіть немає напису, де вони знаходяться. І а, часто є такі у нас країни, де можна, умовно кажучи, на Сейшельських островах або ще в офшорних зонах купити за тринадцять доларів на рік адресу. І воно буде виглядати, наче, о, круто, там десь там по, ну, в таких іноземних зонах знаходяться. Але насправді це адрес, який коштує тринадцять баксів на рік, тобто долар на місяць, це кожна людина собі може купити і казати. Ну, якщо у вас запрошують друзі, приведи друга і отримай, да, це, скоріш за все, щось не те. Якщо вам гарантують, що ви отримаєте, це щось, скоріш за все, також, ну, не те. Не путати з ем ел ем-бізнесом, да, бо в ем ел ем там інша структура, тут саме, ну, про піраміди. От так. Ну і третє, да, дивимось адреса, що за сайт, є ли офіси, бо дуже часто треба, щоб цей адрес був зареєстрований в країні. У нас багато пірамід, які в офшорних зонах зареєстровані, але вони, вони не зареєстровані в країнах, ну, там, де вони проводять свій бізнес. Тобто, якщо це Україна, то вона потрібна, щоб вон, треба, щоб вона була зареєстрована в Україні.
А я, на жаль, час нашого ефіру добіг завершення, десята п'ятдесят п'ять на годиннику. Ми маємо завершувати. Дуже така цікава тема. Сподіваюся, що ми, ми ще зустрінемося. Багато питань ми не встигли обговорити, на жаль, за браком часу. І нагадаю, що ми сьогодні говорили про фінанси, говорили з нашою гостею, це психотерапевт, фінансовий коуч Ольга Єрьома. З вами була Ірина Булгакова. Наш ефір ви можете передивитися на ютуб-каналі, він називається «Радіо Місто над Бугом». І сподіваємось, поради Олі стануть вам у нагоді. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Місто над Бугом.
Голос сили вінничан.